Премудрість, будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: був собі один чоловік господар, і насадив виноградник, огородив його тином, і викопав у йому витоку, збудував башту, і віддав його виноградарям та й від'їхав. Коли ж наблизилась пора овочу, він послав слуг своїх до виноградарів забрати свій овоч. А виноградарі, захопивши слуг його, іншого побили, іншого вбили, а іншого камінням закидали. Знов послав він же інших слуг більше, ніж перше. Вони й з ними те саме зробили. Наостанок послав же до них сина свого, кажучи: посоромляться сина мого. А виноградарі, побачивши сина, сказали самі собі: це наслідник, ходім, уб'ємо його та й заберемо наслідство його. І вони взяли, вивели його геть з виноградника і вбили. А коли прийде господар виноградника, то що зробить він виноградарям тим? Йому кажуть: лют їх люто погубить, і виноградник віддасть іншим виноградарям, що віддаватимуть йому овоч у свою пору. Ісус каже: чи вже й ніколи не читали ви в Писанні: камінь, що занедбали будівничі, той став наріжним каменем, від Господа те сталось, і дивне воно в очах наших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.